Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай. І сьогодні з нами на зв'язку духовний наставник, ченнелер Іштар. Вітаю, Іштар!
<laughs> Вітаю тебе, Танюша, вітаю вас всіх, прекрасні усвідомлені душі.
Іштар, чому вирішила зробити з вами такий от екстрений ефір? Під час минулого з вами ефіру дуже людей зацікавило питання розхрещування, тому що я знаю, і до мене дуже часто звертаються з цим питанням. Варто, не варто, якщо варто, то як? І саме от під нашим відео були такі питання, тому я й попросила вас вийти з нами на зв'язок, щоб поділитися, як ви кажете, з усвідомленими душами от ці, цим питанням, цими фактами. Потрібно, не потрібно, якщо так, тому що я знаю, що ваші наставники самі сказали вам донести це людям.
Так, Тетяна, це дуже, дуже правильне запитання, тому що насправді дуже багато повідомлень приходить у приватне, але я хочу спершу сказати, що магія була завжди. І була завжди магія і темна, і світла. Просто світла магія – це, наприклад, наші предки, або волхви, або по-інакшому фараони, неважливо, як ми назвемо. Але люди світлою магією як займалися? Вони просили все у абсолюта. Так само, як наші предки просили, щоб у них був гарний врожай. Це теж магія, просто світла. Вони просили в абсолюта. Є от така магія світла, але є демонічна магія, коли просять зовсім в іншої сторони. І так само, коли хрестять нас. Мене також у свій час хрестили, тому що тоді був такий час, і я була зовсім малою, і мене хрестили. І дуже багато людей отримали це хрещення. Але якщо ми подумаємо просто, сам момент хрещення дитини. Перше, не пускають маму в церкву. Звернули увагу, що не дозволено мамі, їй кажуть, що вона нечиста і не дозволено їй заходити в церкву.
Нечисто.
Чому не дозволено їй заходити в церкву, коли вона чиста, вона народила божественну суть? Де обрізають волосся, про яке ми з вами говорили, яке залишають, і обливають дитину водою. Але саме цікаве, я запиталася, розпо-, роз-, розкажіть мені, будь ласка, чому не дозволено жінці, як матері, заходити в церкву і бачити, як її дитину хрестять? І мені сказали, коли жінка народжує дитину, у неї змінюється її сприйняття. І в неї включаються всі рецептори і оця програма матері.
Всесвітньої матері, Великої Матері. І в неї відкривається яснобачення, ясновідчуття. І ми про це знаємо, коли ми народжуємо дітей, і коли ми знаходимося далеко від дитини, ми відчуваємо всередині, що наша дитина плаче, що з нею щось не так. Тобто у нас є ці інтуїтивні природою здані нам наших Д Н К здібності. Тобто потенційно мама може, перебуваючи на цьому темному ритуалі, вона може відчути, побачити, що робиться з її дитиною.
Якщо ви стомилися чекати відповіді на свої питання, ви можете навчитися розбирати їх самостійно на картах Таро. Все це я розказала вам у своєму першому уроці Таро від Тетяни Гай.
Але щодо хрещення. Дуже багато запитань, як е, зробити це розхрещення. Ви розумієте, якщо...
Я ще хочу зауважити, Іштар, я перепрошую, але просто це дуже важливо. Кажуть, що мати нечиста сорок днів після народження дитини. Але ж зверніть увагу, навіть якщо дитину схрестять в більше старшому віці, да, там не до сорока днів, як це треба зробити, маму однаково не пускають на хрещенні. Мамі заборонено бути присутньою на хрещенні. Ну як же ж так, сорок днів уже минуло, тобто вона, її організм очистився, так, і однаково не пускають. Тобто тут діло не в тому, що вона нечиста. Тому ваші наставники, я впевнена, сказали дуже влучно.
Так, тому що їм потрібно зробити цей темний ритуал. Чим більше душ вони приведуть на цей темний ритуал, тим буде краще. Ви ж розумієте, що куди спрямовується увага, туди йде наша життєва енергія. Тому це так було і дуже довгий час. І зараз, насправді, люди почали все це помічати і бачити. І якщо ми вже маємо це хрещення, нам не обов'язково хвилюватися за це. Що означає саме розхрещення? Не потрібно якісь великі магічні ритуали, запалення свічок, робити знову якесь об'єднання. Ні, це вже не потрібно. Ми просто туди не направляємо свою увагу. Але ми йдемо з того егрегора із вдячністю. Тобто ми свідомо, з чистою свідомістю виходимо за межі цього егрегора, не осуджуючи цей егрегор, не осуджуючи своїх батьків, що вони нас похрестили, не направляючи туди ніяку негативну енергію, там, злоби, ненависті. Тобто це все ми забираємо. Ми йдемо як чиста душа із великою вдячністю, із великою любов'ю за цей прекрасний досвід. А далі я буду рухатися сама, поза егрегорами, поза релігією. І це найлегше розхрещення. Ви уявляєте, ви просто можете своєю свідомістю налаштуватися і уявити, як ніби ви виходите з якоїсь кімнати і відкриваєте двері, переходите у світлу кімнату. Ця кімната, де ви знаходилися, це цей егрегор, в якому вас похрестили.
Але коли ви закриваєте свої оченята і вам складно щось уявити, відчути, ви просто створюєте собі таку картинку, що в цьому егрегорі, в цій кімнаті, в якій ви перебували довгий час, ви вже отримали весь досвід там, ви вдячні цій кімнаті, цій енергії, ви лишаєте її тільки вдячність і любов. І з цією енергією ви відкриваєте двері і йдете у світлу кімнату. І коли ви не будете направляти туди постійну увагу своїми запитаннями, всякими цікавими питаннями, а як це зробити, ускладнювати все. Якщо ми не направляємо туди енергію, ми там не перебуваємо. І це насправді, якщо ви не будете направляти туди так багато, віддавати своєї життєвої енергії, значить ви там не перебуваєте.
Іштар, але ж кажуть, існує така версія, що якщо ти виходиш із цього егрегора християнського, ну, такими словами, як називають в народі, тебе можуть бити по шапці, бити той же егрегор, створюючи якісь негативні ситуації чи події в житті, давати хвороби, давати напасті, щоб ти повернувся в той егрегор. Що скажете стосовно цього?
Що може бути сильнішою за любов?
Нічого.
Хто з енергії може зробити щось безумовній любові? Хто що може зробити Творцю, коли він є всередині нашого серця? Хто? Хто може завдати йому шкоди? Хто може йому щось зробити? Ніхто. В картах Таро, якими ти володієш, є карта сила.
Угу.
Що робить жінка? Вона усмиряє льва. Чим? Любов'ю. Вона його не усмиряє ланцюгами, боєм, е, якоюсь такою важкою енергією. Вона його усмиряє любов'ю. Що може бути сильніше за любов? Нема такої енергії сильнішої. Тому я сказала, що коли ми виходимо із великою любов'ю з егрегора, з великою вдячністю і не направляємо туди ніякого осудження і докорів, цей егрегор нас відпустить, і він не буде йти за нами, і створювати нам ніякі негативні ситуації він також не буде, тому що даному егрегору також потрібна ця любов.
Я знаю також, що різні практики, темні практики також пропонують людям ритуали розхрещення через чорні ритуали. Чи не захід це з одного егрегора в інший, з одного ярма в інше? Як вважаєте?
Абсолютно вірно. Це змінюють шапку. Так як керівництво міняє, персонал змінює шапку, так і це. Вони просто змінюють шапку, дають нову ілюзію. Ви не хочете борщ? Ми вам дамо юшку. Ми дамо вам нову картинку, щоб ви захотіли зробити ілюзію.
Дивися, дуже багато молодих пар і багато мені дівчат пишуть, що вони зараз не хрестять своїх дітей. Вони нічого про це не знають, але вони відчувають внутрішньо, що це робити не потрібно. І вони просто пишуть, ми не знаємо, звідки ми це знаємо, але ми відчуваємо серцем, тілом, що нам не потрібно нести дитину туди. Дивися один момент. Коли є така традиція, у них причащання дають е, вино.
Кров Христа.
Це жах. І що мені роз...
Тіло і кров. І, до речі, там співається е, тіло Христове, коли причащається, що за вас ламається, кров Христова, що за вас проливається. Це під час причастя, так як я сама п'ятнадцять років співала в церковному хорі, я прекрасно знаю ці, чому в мене почали виникати ось такі внутрішні, ну ні, щось тут не так, мене всередині, Таня, щось не так. І потім я вдумалась в ці слова, вкусіте тіло Христове, що за вас ламається, і кров, що за вас проливається. Ну, що ви, і тому ви, бачите, дуже чітко почули, що ми вживаємо під час причастя. Тіло і кров Христа, яка загинула як за людство, принесла себе по типу, як в жертву виходить.
Це жахливо, насправді, навіть чути. Ти знаєш, навіть енергія така йде неприємна, коли це все говориться, і я це все також знаю. І я тобі розповім про кров, що мені сказали про кров. Мені сказали, де найбіль... як ти думаєш, де найбільше знаходиться любові в організмі тіла? І ще, що перше я подумала, в душі, в серці, в розумі. Любов протікає по наших венах. Любов знаходиться в крові. Насправді, любов знаходиться в крові. Любов тече разом із кров'ю. І так як темні жреці, маги про це знають, відповідно, цю кров потрібно розбавити, тобі ж отруїти, дати туди яд. Внаслідок дати алкоголь. І навіть в народі кажуть, кажуть, ой, не будь з ним, у нього дурна кров.
Угу.
Дурна кров. Що означає, коли людина вживає алкоголь, вино, будь-що, куди це йде алкоголь? Першим ділом. В кров. Навіть лікарі, медсестри, коли роблять капельниці людям, які страждають цим, вони що роблять? Вони просто промивають кров, капають без ранку, щоб вивести цей алкоголь.
Кров.
Відповідно, знаючи цю інформацію, що в крові протікає любов, потрібно її отруїти.
Отруїти.
І бажано якнаймолодшого віку. Прям причастя, як говорять, там кагор чи якесь вино. І отруїться сама кров, тому й люди старі, вони говорили в народі, ой, у нього дурна кров. Що означає дурна кров? Що означає отравлення крові? Дати яд в кров. Це означає людину відвести від Бога.
Тобто віддалити душу, яка перебуває у фізичному аватарі, від Бога. Тому люди, які вживають алкоголь, звісно, вони віддаляються від Бога. Тому що ця кров, зіпсована кров оцим ядом, розумієш? І також, і насправді з кров'ю роблять дуже багато темних ритуалів.
Хм. Так.
Якщо б ми всі добре знали властивості крові, ми би були, нам би було трішки легше, тому що робили досліди, де от мені розповіли, де брали кров і впливали на неї звуками, музикою. І людина, яка здала цю кров, відчувала ці звуки. Уявляєш, на неї теж ішов вплив. А скільки крові ми здаємо? Що знаходиться в крові?
Д Н К, інформація.
По крові можна визначити абсолютно. Так, всю інформацію людини, це вся база знань, база даних, абсолютно вся.
Хм. Тобто ви проти, ну тому що часто потребують, от зараз і в період війни люди потребують крові додаткової, тому що це їхнє життя. Як ви ставитесь до цього?
Знаєш, я не проти і не за. Я тільки по відчуттях. Особисто я, напевно, один раз в житті здавала кров, після чого мені було дуже погано. Більше я свою кров не здаю. Але я знаю, що в одних народах, в одних релігіях, не релігіях, в одних народах є така традиція, що якщо ка-, вони ніколи не здають кров, і якщо капає десь кров або залишається, вони її просто спалюють. Тому що вони знають, що з кров'ю роблять темні ритуали.
А тепер християнство кажуть, що якщо причастя, те, що в чаші, потрапляє на, на одяг, цей одяг потрібно спалити. Чому? Вони про це теж знають, і це чітко, причітко є такий приказ в церкві. Чому одягають отаку, да, спеціально? Ну що ж воно там може капнути, так? Але вони спеціально беруть спеціальну річ, щоб, не дай Боже, воно ніде не капнуло на річ людини. Але при цьому вливають нам в організм. Парадокс.
Так, так, ти знаєш вірно, також я хочу розповісти про ще один ритуал, який теж з, з темної категорії, це слова, коли дають вінчання людям, і, е, нічого, крім смерті, не розлучить вас, навіть смерть не розлучить вас, і ви будете навіки. Я скажу, е, сторону духовну цього вислову. Вислів «навіть смерть вас не розлучить». Що це означає? Це означає те, що коли з'єднуються двоє людей, які йдуть в реінкарнацію, чоловік і жінка, і вони от їм зробили оцей ритуал вінчання. І коли промовляються ці слова, ці слова як заклик, як молитва, як намір, як заклинання. Ну в цьому випадку воно йде як заклинання.
І через ці страшні слова, що навіть смерть вас не розлучить, ці люди потім, як виходять з реінкарнації, повинні знов один з одним зустрітися, тому що вони заключають цей договір не на одну реінкарнацію, а на декілька. І тут іде зав'язка для того, щоб частіше і частіше йти в це колесо самсари, розумієш? Щоб це був безперервний цикл. Тому що коли чоловік і жінка полюбили один одного, і їх взяли на цей темний ритуал, і прозвучали слова «навіть смерть вас ніколи не розлучить, ви там будете завжди разом». Коли вони закінчують своє життя, вони проживають певний життєвий цикл, де вони отримують і біль, і страждання, і зав'язують нові кармічні уроки. Але цими словами, заклинанням, вони беруть шлюб, вінчання не на одну реінкарнацію, а на всі свої реінкарнації. І таким чином ми повертаємося сюди знов реінкарнацію на землю. І навіть якщо ми з тією самою людиною не, знову не йдемо у якийсь зв'язок, ми обов'язково цю людину зустрінемо і пройдемо всі ті кармічні уроки, які ми самі створили у попередньому житті, взявши оцей е, вінчання, оцей темний ритуал. Уявляєш, тому дуже багато нещасливих пар, тому дуже багато людей шукають своє щастя, тому що ми обов'язково маємо зустріти тих, з ким ми були раніше чоловіком і дружиною, і ми дали цю клятву, а клятва дається на всі реінкарнації, не тільки на одну. І коли ми зустрічаємо ту душу, ми знов проходимо з нею всі точки болю, страждань або радості, ми проходимо усі свої кармічні уроки, і вони про це знали. Вони про це знали, і вони зробили це для того, щоб зав'язати ще більше цих реінкарнацій, щоб душа мала прив'язку і постійно-постійно приходила. І коли зустрічала того партнера, з яким вона розійшлася і мала точку болю з ним, вона знову проходить біль з ним. А коли енергія виділяється болю, відповідно, цією енергією хтось харчується. Відповідно, це комусь потрібно для того, щоб людина страждала. Ну, ти уявляєш? Це просто...
Це жах.
Також, ти знаєш, мені сказали про сім чакр і сім років. І мені сказали сім на сім, сорок дев'ять. До сорока дев'яти років кожна людина, кожна людина пробуджується. І про це вони також знають. сім на сім. До сорока дев'яти років людина починає розуміти, хто вона є. Вона починає ясно бачити, вона починає відчувати своє тіло, вищі сили, вона починає пробуджуватися. І про це теж відомо. Тому робиться все можливе для того, щоб не тільки до цього моменту людина не прокинулася, але і пізніше вона не прокинулася. Просто, розумієш, магія, вона була завжди. Завжди була. Абсолютно завжди. І світла, і темна. І, наприклад, коли темні жреці знали якісь певні ритуали, вони робили їх у храмах. А для людей Темну магію, е, представляли у вигляді амулетів, браслетів, всяких іконок. Тобто це було для народу. Не ритуали в храмах, а такі сувеніри, амулети, вам ось цей амулет допоможе, цей амулет допоможе.
Угу.
А справжні ритуали робилися у храмах.
Угу. А, Іштар, дуже цінна інформація, яку вам дали наставники. Я впевнена, що після виходу програми буде також багато питань. Я хочу закликати підписників, щоб ем, все ж таки писали нам в коментарях те, що ви хочете запитати у вищих сил, ті питання, які вас турбують. І я впевнена, що Іштар ще не раз вийде з нами на зв'язок, щоб поділитися тією інформацією, яку вона отримує зверху. А якщо ви хочете поспілкуватися про духовне пробудження з Іштар особисто, контакти майстрині будуть в описі цього відео. Благодарю, Іштар.
Дякую тобі, Люба.
І до нових зустрічей в особистому блозі Тетяни Гай.
Дякую.